Цієї неділі вже традиційно на площі Перемоги біля Хреста відбувся спільний молебень з посланням духовної підтримки українським захисникам.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
З приходом війни на нашу землю в житті кожного з нас щось змінилося. І це певним чином змусило нас прокинутися. Сьогодні ми як ніколи усвідомлюємо, чого прагнемо і чого варті. І з цим у спільній молитві звертаємось до Бога.
Молю Тебе, Господи, бережи тих, хто сьогодні поряд з лінією огня. Так багато сіл і міст, які сьогодні кожного дня підвержені бомбуванню. Кожного дня їх бомблять і нищать через ракети, шахеди, іншу стрілецьку зброю. Боже, борони їх, і хай якнайшвидше закінчиться війна.
Головна мета заходу – спільна молитва за мир і прагнення до якнайшвидшої перемоги. І треба діяти так, ніби все залежить від кожного з нас.
Щоб наш народ був єдиний у всьому, єдиний у волі, єдиний у боротьбі, єдиний у болі, жалобі, скрізь, в усьому єдині.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.